БРИТАНСЬКИЙ оборонний гігант з виробництва озброєнь BAE Systems готовий розпочати виробництво 105-мм гаубиць L-119 на території України.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
За інформацією від представників компанії, наразі Україна очікує на укладання контракту та виділення фінансування. Про це повідомили в Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України. Це надзвичайно крута новина, адже ми пам'ятаємо, як ще й тільки в вересні минулого року йшлося лише про виробництво запчастин до цих легких гаубиць, а тепер вже йдеться про повне виробництво на території України. Про цю гаубицю є лише чудові відгуки із фронту. Вона швидко розгортається, має нескладну логістику та велику скорострільність.
Пане Олександре, ви є палким прихильником використання нових технологій на полі бою. Про необхідність цього напрямку ми з вами говорили десь рік тому, і за цей час відбулося багато різних і цікавих подій. Тож, хотів би від вас почути, як би ви оцінили цей рік, наскільки швидко впроваджуються оці нові технології в життя української армії, якраз на прикладі вашого підрозділу, і чи є у вас такий вже позитивний досвід, який можна масштабувати на інші підрозділи, на інші бригади?
Ну, давайте, ви задали декілька запитань. Отже, почнемо з першого запитання щодо палкого прихильника і яка, скажімо, медичними термінами, яка динаміка процесу. Динаміка процесу, поза сумнівом, позитивна. Якщо рік тому, в принципі, це було більше наше виображення стосовно того, що є очевидним, що воювати краще роботами, аніж людьми. Це очевидна теза, з нею особливо ніхто не сперечався, сперечались лише про те, як це робити. То за рік часу ми вже маємо багато варіантів вирішення от цієї проблеми, як з воювання людьми перейти в воювання роботами, оскільки є величезна кількість передумов непростих, назвемо їх проблемами, які треба вирішити для того, щоб це відбулося. Тепер, власне, я опишу, аж про що мова, що робот має робити замість людини. Це функції. Ці функції зрозумілі кожному армійцю і, в принципі, досить прості до розуміння для людей з невійськової тематики. Перша функція – логістика. Все, що відбувається на передньому краї, все, що стріляє, все, що там Люди там живуть, люди вживають їжу, люди воюють, тобто стріляють, там потрібно їжа, вода, БК. Це все в переважній більшості випадків люди носять руками. Функція логістики має бути закрита наземними роботизованими комплексами, і ми бачимо чимало прототипів, які теоретично можуть це зробити, і подекуди вже зараз на фронті вони це і роблять. Друга функція – це евакуація. Про неї ви сказали в підводці до нашої розмови. Теж це вже відбувається, звісно, що не масово, але і є кейси, коли це роблять безпосередньо бойові підрозділи, і є багато пропозицій до цих бойових підрозділів щодо того, як це можна робити. Функція третя – мінування, четверта – розмінування. Теж це і відбувається на фронті, і є багато пропозицій, багато, не багато, є пропозиції від виробників, давайте так скажемо. Далі функція вогневе ураження. Ви бачите чимало в інтернеті прототипів комплексів роботизованих, які не лише можуть закривати логістику, евакуацію, а вони ще й можуть завдавати вогневого ураження противнику. Що приємно, що рік тому я був знайомий лише з однією компанією, яка займається цим. Сьогодні таких компаній вже, скажімо, декілька. Іншими словами, ми маємо і позитивну динаміку щодо самих виробів. Повірте, за рік вони спрогресували. І позитивну динаміку щодо кількості тих, що їх виробляють. Іншими словами, там є вже внутрішня конкуренція, при тому, знаєте, це дуже по-українськи. З одного боку внутрішня конкуренція, з іншого боку всі люди приятелюють. От я, коли потрапляю в середовище, де зустрічаються виробники, при тому, що вони, наче ж конкуренти, вони гарно спілкуються на предмет технологій. Тобто це не є оця дурниця, що ми придумали, нікому не розкажемо. Навпаки. І тепер, власне, підсумовуючи сказане, динаміка процесу позитивна. Але для того, аби нам дійсно перейти з війни людьми до війни роботами, нам ще багато-багато треба здійснити дуже непростих кроків. І технічних, і адміністративно-юридичних теж. Тому, перш за все, треба подякувати кожному, хто в цьому процесі включений. Розробникам, виробникам, військовим. У підводці ви дуже вірно зауважили, а яка відстань від виробника до солдата? От такі ініціативи, як Brave One, вони цю відстань просто скорочують до безпосереднього рукостискання, тому що я як представник бойового підрозділу «Вовки да Вінчі», які впроваджують це вже більше року, я безпосередньо спілкуюсь з виробниками. І наше спілкування – це по темі. Тобто я кажу, дивіться, а як от можна вирішити цю проблему? Вони дають варіанти рішення, ми тестуємо, і тоді, якщо той чи інший варіант рішення дієвий, вони його застосовують. Дуже добре, що в історії з Brave One ще є виробники. Тому що між винахідником і виробником теж відстань має бути максимально короткою. І от ця от трійка, той, хто воює, той, хто придумує, і той, хто випускає, вона має бути максимально... ці люди мають працювати просто разом, що, власне, і відбувається на платформі Brave One. Ну і, звісно, дуже добре, що є носії повноважень, які готові от цим трьом стейкхолдерам допомагати робити ефективнішу їхню роботу. Тому загальне враження позитивне, звісно, що нам ще працювати і працювати, і я одразу просто наголошую, давайте не робити з цього надмірні сподівання. Ні, ми не почнемо воювати роботами в 25-му році всією армією. Ну, правда, давайте не придумувати собі нездійсненних мрій. Вибачте, це ж не та історія, що ти взяв мудру книжку, почитав і робиш так, як написано в цій мудрій книжці. Ми зараз пишемо цю книжку. А писати такі книжки, як доктрина зміни військової, ну, як зміна військової, вибачте, доктрини, <laughs> це, вибачте, ну, не дуже швидко. Тому ми маємо докладати максимум зусиль, аби ми якомога швидше ту доктрину зрозуміли і якомога швидше її впроваджували. І для того всі ті учасники процесу, про яких я згадав, окрім подяки, ще й треба їм побажати рухатись ще швидше.